В цьому випуску. Серйозність Ф'юрі може стати ключем до перемоги. Неочікуваний прогноз Льюїса. Все залежить від темпу. Холіфілд про перемогу Усика. Стосунки Ф'юрі з тренером згасають. Чісора про шанси Усика на нокаут. Він пройшов багато і тепер буде іншим. Теренс Кроуфорд визначив переможця. Ф'юрі не допоможуть навіть куплені судді. Форман приголомшив своєю заявою. Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу єдиноборств. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в коментарях. Відлік до реваншу між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком почався, і разом з цим почали надходити прогнози на бій. Серед усіх спекуляцій колишній абсолютний чемпіон у важкій вазі Ленокс Льюїс розповів, як циганський король може перемогти гордість України 21 грудня в Ер-Ріяді, порівнюючи цей бій зі своїм боєм проти Евандера Холіфілда. Я думаю, це буде жорсткий та серйозний бій. Після першого бою я насправді переглянув свій бій з Евандером Холіфілдом. І я подумав, чим відрізняється наш бій від бою між Тайсоном та Олександром. Відмінність у тому, що один з бійців був більш серйозним, ніж інший. Отже, якщо Ф'юрі буде більш зосередженим, в нього будуть всі шанси на перемогу. І я це бачив в його підготовці, він набрав трохи більше ваги, і він набагато серйозніше підійшов до реваншу. Відомий британський промоутер Еді Хірн, в свою чергу, вважає, що довгоочікуваний реванш буде настільки близьким, що неможливо буде передбачити результат. Я думаю, що з тим, що ми побачили від Усика в першому бою, а саме з його здатністю сприймати інформацію, то Тайсону буде дуже важко щось протиставити проти нього. Ф'юрі потрібно буде спробувати змінити щось. Проблема в тому, що Усик адаптується до всіх стилів, він адаптується до всіх ситуацій. Усик бив, відступав і перемагав хлопця, який важив майже 130 кілограмів, і з ростом більше ніж 2 метри. Еді Хірн не хоче ставити проти Олександра Усика у майбутньому бою. Це повинно дати уявлення про те, наскільки близьким очікується цей бій. Але Ф'юрі має шикарну історію повернення. До 25 років у 1988 році Евандер Холіфілд став абсолютним чемпіоном у першій важкій вазі. Згодом він перейшов у важчу вагу, а через 2 роки вже нокаутував Бастера Дугласа, який раніше того ж року сенсаційно переміг Майка Тайсона. Завдяки цьому Холіфілд здобув титул абсолютного чемпіона у важкій вазі. Це шлях, який повторив Усик. Холіфілд бачить багато спільного з собою та Олександром.
Обидва бійці великі бійці, але вони б'ються у двох різних стилях. Я думаю, якщо бій не буде дуже агресивним, це на користь Тайсону Ф'юрі. Але якщо бій буде насиченим, дуже близьким, я думаю, перемога буде за Усиком. Усик – це той, хто, коли мова йде про бій, є справжнім бійцем. А Тайсон Ф'юрі – це розумний боєць. Якщо темп буде повільним, є велика ймовірність, що він переможе. Усик нагадує мені мене самого. У нього є цілі і його мета бути найкращим. Я нещодавно з ним зустрічався, і він сказав мені таке: ти став чемпіоном у першій важкій вазі, а потім став чемпіоном світу у важкій вазі. Я зроблю те саме. Тайсон великий хлопець і має багато здібностей. Іноді люди думають, що якщо ти великий, то ти найкращий. Але він також має добрі боксерські навички і все таке. Його розмір має щось спільне зі стилем його бою. Він високий хлопець, він тримає суперника на відстані, у нього довші руки, звісно, він може перемогти. Але якщо вони зблизяться, я думаю, що все зведеться до того, у кого руки швидші. І тоді менший хлопець переможе. До того ж Олександр добре приймає удари. Мені подобаються обидва ці бійці. Вони обидва великі, вони довели це і билися з усіма. Усик має битися у своєму стилі. Я був такий самий, як Усик. Я був одним з таких бійців. Але якщо я не буду битися правильно, то я не виграю усі бої. Ф'юрі високий боєць, він отримає перевагу, якщо Усик буде триматися від нього подалі. Але якщо він залишиться поруч, то Усик його дістане. Мистецтво гри полягає в тому, що обидві людини хочуть бути найкращими, якими вони можуть бути у своєму часі. І єдиний час, який у них є, це тут і зараз. Розмір став ключовим фактором у підготовці до бою. Деякі експерти віддають перевагу Ф'юрі саме через його фізичну перевагу над Усиком. Українець поступається супернику 12 см у зрості, 18 см у розмаху рук і близько 22 кг у вазі. Експретендент на титул чемпіона світу в надважкій вазі Дерек Чізора із Великої Британії також поділився думкою щодо майбутнього реваншу. Я не думаю, що Тайсон був на 100% готовий у першому бою. У нього було величезне розсічення. Він не спарингував так, як хотів, і він був недостатньо підготовлений. Але все ж таки думаю, що Усик нокаутує його цього разу. Адже стосунки Тайсона з тренером Шугаром Хілом згасають, і це помітно. Тож я ставлю на українця. Дерек повністю віддає перевагу Усику і наводить доволі вагомі аргументи. Промоутер чемпіона Олександра Усика Олександр Красюк розповів, чому Тайсон Ф'юрі вже точно не зможе зістрибнути з грудневого реваншу, і також дав свій прогноз на цей бій. Знаєте, чому Ф'юрі уже точно не зістрибне з реваншу? Він добряче отримав на горіхи від Туркі Аль-Шейха, коли зірвав його плани на перший бій. Навіть якщо у нього буде щось серйозне, він все одно вийде на ринг. Ф'юрі практично нічого не змінив в підготовці до реваншу. На такому рівні коней на переправі не змінюють, він все вірно робить. Але ми знаємо його добре і добре готувалися до нього. Тож, на мою думку, Олександр виграє цей бій.
Зірковий американський боксер Теренс Кроуфорд – один із найвидатніших бійців сучасності, володар титулів у трьох вагових категоріях, абсолютний чемпіон світу в напівсередній вазі та непереможний боксер, який виграв більше 40 боїв. Також поділився своєю думкою щодо реваншу. Теренс відомий своїм глибоким розумінням боксу, що робить його коментарі особливо цінними. Я знаю, що на перший бій передбачив перемогу Усика. І знаєте, Усик мій хороший друг, Тайсон теж хороший друг, але я не такий близький з ним, як з Усиком. Я думаю, що це знову буде захоплюючий бій. Думаю, Тайсон Ф'юрі внесе корективи в реванш. Я не думаю, що він став занадто самовпевненим. Я просто думаю, що Тайсон пройшов через багато чого в особистому житті. І я думаю, що його тренування, перенесення бою – це все відіграло певну роль у першому бою. Цей бій буде більш конкурентним. Тайсон Ф'юрі вийде на ринг з іншим планом, як він це зробив з Вайлдером. Відомий український боксер і спаринг-партнер Усика Сергій Радченко також не залишився осторонь обговорення поєдинку. Я неодноразово спарингував із Сашею. І так, у нього немає сильного удару, але сильні його сторони – це швидкість, таймінг та точність. Усик – це боксер, який вміє бити дуже точно, вчасно і влучно. Я не здивуюся, якщо він влучить по Ф'юрі і буде щось подібне, як з Белью, коли Усик нокаутував британця. На думку багатьох експертів, у поєдинку проти Тайсона Ф'юрі саме швидкість і точність можуть стати головною зброєю Усика. Перед цим захопливим поєдинком легенда важкої ваги Джордж Форман поговорив з журналістами і поділився своїм прогнозом. Тайсон Ф'юрі зустрів суперника свого рівня. Все, що Усику потрібно зробити, якщо він досить розумний, це вигравати перші раунди. Окей, можливо, можна поступитися четвертим раундом, але потім знову виграти інший раунд. Все зводиться до того, що він не хвилюється ні про що інше, крім того, як перемогти за очками. Усик надійний боєць. Він може прийняти удар. Тому навіть якщо судді будуть не найкращі, яких можна купити за гроші, Усик все одно повинен виграти. Звісно, Ф'юрі вже знатиме, що тепер він може програти. Це робить бій іншим. Як ти тренуєшся, як ти набираєш форму. Повернемося до того, як Ф'юрі бився з Кличком у 2015 році. Він бився з Кличком до останньої секунди. І саме так ти маєш битися з Усиком. Це буде захоплюючий бій. Я, звісно, підтримую Тайсона Ф'юрі, тому що він особливий для боксу. Я його фанат. Але це не впливає на мене. Я хотів би бачити, як він залишиться і виграє ще кілька боїв. Друзі, а які ваші прогнози на цей мегареванш століття? Адже думки експертів значно розбігаються. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!